Доброго вечора, ми з України. З вами Олександр Вельможко, з вами Мурчик. Сьогодні одинадцяте жовтня, і у нас давно не було випусків новин Чорного моря, морських новин. Чому так? З одного боку, російський флот аж до десятого жовтня, до вчорашнього дня, декілька тижнів провів у майже повній бездіяльності, коли їх кораблі перебували у морі, але майже нічого не робили. А з іншого боку, через погану погоду та меншу кількість відпочивальників на пляжах Севастополя стало менше публікуватися фото російських кораблів під час виходу в море або при поверненні назад. Окрім того, після знахідки невідомого морського безпілотного ударного катеру на зовнішньому рейді Севастополя, росіяни припинили патрулювання там великими військовими кораблями. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Вчора, десятого жовтня, росіяни вперше після досить довгої перерви запустили з моря ракети по українським містам. Тому станом на ранок десятого жовтня перед початком цих обстрілів у Чорному морі перебувало шість кораблів з ракетами «Калібр». Це чотири надводних та два підводних човни. Це більше, ніж було перед цим. Загалом же російське оперативне з'єднання вчора складалося з тринадцяти-чотирнадцяти бойових одиниць. Частина з цих кораблів випустили ракети та повернулися у бази. Надводні кораблі у окупований Севастополь, а субмарини у Новоросійськ. Скільки саме вони ракет випустили, невідомо, але точно більше десяти. Три з цих ракет порушили повітряний простір та кордони Молдови, що стало грубим порушенням нейтралітету дружньої нам країни. Вчора увечері деякі політичні діячі розповсюджували інформацію про те, що деякі російські кораблі повернулися до Севастополя, перезарядилися ракетами та негайно вийшли знову в море. Це не так. Тому що сьогодні, одинадцятого жовтня, у морі зранку, за офіційними даними оперативного командування «Південь» Зе Ес У, залишалося у росіян всього шість бойових одиниць, в тому числі всього два бойових кораблі з ракетами з загальним залпом до шістнадцяти оцих калібрів. З цієї кількості відомо про запуск не менш як трьох ракет «Калібр». Частина з цих випущених вчора та сьогодні ракет «Калібр» була збита зенітниками в Одеській і Миколаївській областях. Тепер трохи про дислокацію росіян. В районі Севастополя відкриті космічні знімки оновлюються кожні п'ять днів, і останні з них датовані восьмим жовтня, більш свіжих поки що немає. Ось на цей час картина активності російського флоту біля Севастополя від наших колег. А на цьому скріншоті сервісу Sentinel Hub Севастопольська бухта зображена більш крупним планом. І ось видно постійну стоянку корабельного ядра Чорноморського флоту у бухті Голландія на північній стороні Севастополя. І тут супутник пролетів якраз у момент швартовки кормою одного з російських кораблів.
На детальному знімку Новоросійська від сервісу Planet також від восьмого жовтня видно п'ять великих десантних кораблів. Це один новий проєкт одинадцять сімсот одинадцять та чотири більш старих проєкту сімсот сімдесят п'ять. Також є один новий патрульний корвет проєкту двадцять два сто шістдесят та один старий протичовновий корвет проєкту одинадцять двадцять чотири. Також стоять два підводних човна проєкту шістсот тридцять шість три, це носії крилатих ракет «Калібр». Ще два таких ракетних підводних човни з чотирьох наявних на Чорному морі в той день якраз чатували на позиціях десь, десь поблизу Севастополя. Старі десантні кораблі проєкту одинадцять сімдесят один зараз, скоріш за все, задіяні у логістичній роботі Чорноморського флоту з перевезеннях або до азовських окупованих портів Маріуполь та Бердянськ, або до Криму після вибуху Керченського моста. Ось ще декілька цікавих кадрів, як російські катери військово-морського флоту та Еф Ес Бе патрулюють біля палаючого Керченського мосту восьмого та дев'ятого жовтня. Зауважу, що і зараз, попри російські ракетні удари по українським містам та постійні атаки безпілотників камікадзе у напрямку Одеси, в наших портах продовжується судноплавство зерновим коридором. Лише сьогодні, одинадцятого жовтня, якраз наступного дня після оцих російських обстрілів, з морських портів Великої Одеси, це Одеса, Чорноморськ та Південний, вийшли в море чергові сім суден, на які навантажено сто сімдесят сім тисяч тонн сільськогосподарських вантажів. Загалом це дає е, інформацію вже про триста шістнадцять суден, які вийшли в море за час дії зернового коридору з першого серпня, причому деякі з цих суден по два-три рази вже. Загалом експортовано вже сім мільйонів тонн української аграрної продукції. І наостанок одне дуже просте порівняння. Весь російський Чорноморський флот зараз за своїми ударними можливостями ледве дорівнює всього лиш одному американському есмінцю типу Арлі Бьорк. Чому? А тому, що російський флот зараз має два фрегати та три корвети нового типу з ракетами «Калібр» по вісім ракет на кожному, а також чотири підводні човни, на кожному з яких по чотири ракети. В сумі це п'ятдесят шість ракет «Калібр», а один цей американський есмінець має одних лише ракет «Томагавк», тих самих п'ятдесят шість штук на борту, не рахуючи ракет «Гарпун» та інших ракет. Всього ж таких есмінців у Сполучених Штатів є шістдесят вісім одиниць, з яких неподалік у Середземному морі зараз перебувають у готовності не менше чотирьох. На цьому у нас зараз всі морські новини за одинадцяте жовтня. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші на, на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо для зе ес у. До побачення, слава Україні!